Страх, тривожність, розчарування, які не може подолати внутрішня броня.
Емоційне вигорання від новин,
які переживаємо щодня.
Порушення нашого ментального здоров'я.
У реаліях сьогодення.
Це те, Це те, що дає почуття безнадії.
що переживає кожен.
Це те, чим хоче нас здолати ворог.
Але ми не можемо цього допустити.
Якби тобі тільки не було складно.
Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна допомога, Твоє ментальне здоров'я таке ж важливе.
не мовчи!
Не бійся! Давай вихід емоціям. Свіже повітря, прогулянки, друзі.
Робимо медитацію.
Займаємося волонтерством.
Це допомагає.
Фізичні вправи надають силу. Слухаємо улюблену веселу музику.
І не забуваємо танцювати. Головне, не мовчи про наявність проблем.
Сьогодні всім нам нелегко, але ми вистоїмо.
І наше завдання допомогти один одному.
Вас вітає команда «Сила життя Мирненського ліцею».
Доброго вечора, ми з України.
Увага, увага! Вельми шановне панство! Хто молодий, спортивний і, звичайно, не лінивий, ця агітація для вас.
Ми молоді і за здоровий спосіб ми. Еліксир молодості знаходиться в кожному із нас. І щоб його не розлити, потрібно не пити і не палити.
Ми агітуємо всіх за здоров'я. Ми агітуємо всіх за життя.
Ми закликаємо українській молодь берегти здоров'я, життя берегти.
Достатньо рухова або фізична активність. Підтримання нормальної маси тіла.
Відсутність шкідливих звичок.
Внутрішня гармонія.
Позитивне мислення.
Здоровий сон.
Рух – це життя!
Чому людина не вміє вчасно і самостійно зупинятися? Тому що на свідомий вибір впливають міфи, які блукають у суспільстві. Давайте зважимо всі за і всі проти.
Трохи алкоголю навіть корисно.
При вживанні 50 грамів алкоголю ймовірність потрапити у автомобільну аварію збільшується у 30 разів.
Мій дідусь пив горілку і прожив 100 років. В середньому люди, котрі вживають алкоголь, живуть на 15 років менше, тому твій дідусь прожив би 115.
Горілка – це найліпший засіб від застуди та грипу.
Дослідження вчених довели, щоб вилікувати вірус грипу алкоголем, потрібно померти від алкоголю.
Алкоголь знеболює і зігріває на холоді.
Алкоголь знижує больовий поріг, тому болі на холоді просто не відчуваються. Найшвидше замерзають п'яні.
Усі п'ють, така у нас культурна традиція.
Українці здавна пили пиво, квас, медовуху, житнівку, але споживали в десятеро разів менше, ніж сьогодні.
Юний мій друже, щоб зло побороти,
Ретельно зважуй.
Всі за і проти.
Бути здоровим чи ні – твій вибір.
Зроби його! Ми обираємо життя!
Ми обираємо
музику!
Ми обираємо
спорт!
Життя людини, як мозаїка, таке ж яскраве, неповторне, різнобарвне.
Найцінніша прикраса життя, подарована людині, це здоров'я,
Здоров'я людини, як мозаїка, складається з тісно пов'язаних між собою частинок,
які дають змогу насолоджуватись життям. Здоров'я людини мислить позитивно, успішно долає труднощі.
Здоров'я ніхто не подарує, як річ або іграшку.
Кожна людина – будівник храму під назвою «Здоров'я».
Мирненський ліцей обирає здоров'я!